Доброго дня! Радий вітати усіх на каналі Repetitor U A. Ми продовжуємо вивчення курсу фізики дев'ятого класу, і сьогодні наше сто п'яте заняття на тему активність радіоактивної речовини та застосування радіоактивних ізотопів. Тобто ми продовжуємо вивчення розділу фізики, що пов'язане з радіацією, радіоактивністю і так далі. На минулих уроках ми вже розглянули частину цього розділу, ми з вами дізналися багато чого нового. Якщо ви попереднє відео не дивилися, то рекомендую вам повернутися трішки назад, подивитися ці відео і, відповідно, потім переходити до вивчення цієї теми. Відповідно, тоді перейдемо до розгляду сьогоднішньої нашої теми, але перш ніж ми до неї перейдемо, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк, написати коментар, якщо є що додати до цього відео, а також, якщо воно буде вам корисним, поширте його серед своїх друзів. Так ви показуєте алгоритму Ютубу, що це відео є актуальним і, відповідно, він його буде рекомендувати якомога більшої кількості глядачів. Дивіться, сьогодні я вам розповім про період піврозпаду, піврозпаду речовини. Про що тут йдеться? Дивіться, напевно, кожен з вас колись чув про таке поняття, як радіація. Ну і, відповідно, всі знають про те, що сталося на Чорнобильській атомній електростанції, яка там була трагедія. І знають про те, що є певна зона відчуження. Чому ж, коли вже минуло більше тридцяти років після цієї трагедії, то досі ця зона не є пригодною для життя? Зараз я вам про це і розповім. Дивіться. Що називають періодом піврозпаду речовини? Період піврозпаду позначається літерою Т, великою Т англійською. Знизу пишеться одна друга, тобто піврозпад. Це фізична величина, що характеризує радіонуклід і дорівнює часу, протягом якого розпадається половина наявної кількості ядер даного радіонукліда. Тепер детальніше. Період піврозпаду вимірюється у секундах. Дивіться, якщо в нас є певний радіонуклід, ми вже з вами визначились так, що в нас атом складається з ядра, навколо якого обертаються електрони. Тобто, якщо в нас є певний радіонуклід, то він має певну властивість до випромінювання. І, відповідно, в ньому є певні атоми, що складаються з ядер. Якщо в нас протягом певного часу відбувається піврозпад, то, відповідно, активність цієї речовини зменшується удвічі. Так? Тобто кількість, точніше, кількість атомів, ядер атомів у цій речовині зменшується вдвічі, активних атомів. Тобто, що в нас відбувається?
І як ці атоми, які саме атоми у цій речовини, вони стають неактивними. Це відбувається випадково, тобто точно сказати, який з атомів розпадеться, неможливо. Вони розпадаються довільно і на що нічого на це не впливає. Тут я навів декілька а, хімічних елементів радіонуклідів і вказав їхній період піврозпаду. От дивіться, припустимо, йод сто тридцять один. Аби відбувся період його піврозпаду, тобто коли, його, а, коли половина його ядер стане неактивними, дорівнює восьми діб. Карбон чотирнадцять, п'ять тисяч сімсот років, тобто для порівняння. А, кобальт шістдесят, п'ять цілих три десятих роки. І так далі. Тобто ви тут можете подивитися, наскільки різні періоди піврозпаду у різних радіонуклідів. Припустимо, дивіться, для порівняння, уран двісті тридцять вісім, в нього період піврозпаду чотири з половиною мільярди років. Тобто це і відповідь на запитання, коли сталася аварія на Чорнобильській атомній електростанції, то відповідно було а, в атмосферу виброшено дуже велику кількість радіоактивних речовин, і до чого ці радіоактивні речовини були різними. Тобто деякі речовини, в них вже пройшов період піврозпаду, можливо, навіть не один. А от, припустимо, якщо було виброшено уран двісті тридцять вісім, то в нього період піврозпаду, як бачите, чотири з половиною мільярди років. Тобто можливість проживати у Чорнобильській зоні відчудження, особливо у десятикілометровій зоні від самої станції, її не з'явиться ніколи, тому що речовини будуть досить довго активними і, відповідно, період їхнього піврозпаду настане аж дуже нескоро. Тепер ми з вами поговоримо про активність радіоактивного джерела. Активність радіоактивного джерела позначається символом А, велика англійська літера А. І це фізична величина, яка чисельно дорівнює кількості розпадів, що відбуваються в певному радіоактивному джерелі за одиницю часу. Тобто, дивіться, як я вже сказав, про період піврозпаду. Що це таке, я пояснив. Навів певні радіонукліди і вказав їхній період піврозпаду. Тобто, тепер про активність цього радіоактивного джерела. Значить, дивіться, для порівняння. Якщо ми візьмемо два радіонукліди, уран двісті тридцять вісім з періодом піврозпаду чотири цілих п'ять десятих мільярди років та радій двісті двадцять шість з періодом піврозпаду тисяча шістсот років, то, відповідно, це в нас буде альфа-розпад. І тут виникає запитання, а у кого ж буде більша активність радіоактивного джерела? Хто в нас випустить більше альфа-частинок? Уран чи радій? Дивіться, оскільки у радія період піврозпаду набагато менший, ніж у урана двісті тридцять восьмого, то, відповідно, радій за час тисяча шістсот років зробить набагато Якщо перш ніж пройде чотири з половиною мільярди років піврозпаду урану, то радій за час тисяча шістсот років, що будуть входити у цей проміжок часу розпаду урану, зробить набагато більше піврозпадів, аніж уран. Тобто виділиться набагато більше альфа-частинок від саме цього радію. І, відповідно, це відповідає за активність радіоактивного джерела. Тобто радій, його активність буде постійно, точніше, наявність активних ядер, які можуть випромінювати, буде постійно зменшуватися з плином часу тисяча шістсот років, буде зменшуватися удвічі. Тепер дивіться, активність радіоактивного джерела вимірюється у бекерелях. Один бекерель дорівнює одному розпаду, діленому на секунду. Або ж один на секунду у мінус першому степені. Але ж один бекерель – це частинка, яка характеризує надзвичайно малу активність радіоактивного розпаду, тобто радіоактивного джерела. І, відповідно, для цього прийнято брати один кюрі. А, дивіться, один кюрі дорівнює три цілих сім десятих помножити на десять у десятому степені бекерель. Тепер з приводу чого назвали саме бекерель і кюрі. Про це я розповідав на минулому уроці, але якщо коротко, то, відповідно, коли починало виникати таке поняття, як радіоактивність, то перші досліди були проведені саме Бекерелем. Він відкрив таке, він провів такий дослід і дізнався, що уран може випромінювати певні радіоактивні частинки. А Кюрі, родина Кюрі, вони вже провели набагато більший такий об'ємний дослід і дізналися, що не лише уран може випромінювати певні радіо-, радіоактивні частинки, але й інші хімічні елементи. Тобто, і відповідно, ці фізичні величини вимірюються саме в бекерелях і Кюрі. Тепер, як же нам обчислити активність радіоактивного джерела? Активність радіоактивного джерела, аби виміряти, нам необхідно помножити кількість атомів радіонукліда, наявних на даний момент, і, відповідно, треба помножити на сталу радіоактивного розпаду радіонукліда. Стала радіоактивного розпаду радіонукліда у кожного своя. Тобто це треба вже дивитися за таблицями. Таблиці ви можете знайти, якщо є у вашому підручнику або ж в інтернеті. Тепер дивіться, у якому випадку можна застосовувати саме цю формулу, якщо ми маємо справу лише з якимось певним радіонуклідом, а не з їх сумішшю. Тепер дивіться, як нам обчислити, якщо, наприклад, у нас ця стала не дана, як нам обчислити цю сталу? Аби обчислити сталу радіоактивного розпаду радіонукліда, нам необхідно нуль цілих шістдесят дев'ять сотих поділити на період піврозпаду даного радіонукліда.
І, відповідно, стала радіоактивного розпаду радіонукліда вимірюється у а, секундах у мінус першому степені. Тобто, я сподіваюся, ви це зрозуміли. Тоді перейдемо до розгляду подальших понять цієї теми. І зараз поговоримо саме про застосування радіоактивних ізотопів. На минулому уроці я розповідав, що таке ізотопи, як вони можуть утворюватися. Так? Тобто, якщо, наприклад, у нас відбувається альфа чи бета розпад певного материнського ядра, то виникають певні радіоактивні ізотопи. Значить, дивіться, по-перше, як ми можемо виявити наявність радіонуклідів? Відповідно, якщо в нас є випромінювання, так, тобто певного роду випромінювання, то, відповідно, в нас є наявність радіонуклідів. Також, з часом, коли фізика почала розвиватися, то з часом розвитку фізики почали використовувати саме штучні радіоактивні ізотопи. Тобто штучним способом їх було, їх було винайдено, і відповідно вони знайшли широкого використання у різних сферах е, життя. Значить, тепер дивіться, кожен хімічний елемент має штучні радіоактивні ізотопи. Про ці Про ці ще дослідження казала родина Кюрі, коли вони знайшли, коли вони дослідили більшу кількість хімічних елементів, я також про це казав на минулих уроках, то, відповідно, вони дізналися, що кожен хімічний елемент має або природні, або штучні певні якісь радіонукліди. Тобто кожен хімічний елемент може видавати певне випромінювання, але різного степеня. Тепер дивіться, де ж можуть їх використовувати, де вони знайшли своє застосування? Використовувати радіоактивні ізотопи можуть як індикатори. Про що це каже? Припустимо, їх можуть використовувати в тому ж самому сільському господарстві. Або ж, скажімо, під час вирощування певних квітів і так далі. Тобто, якщо, наприклад, необхідно перевірити, як впливає то чи інше добриво, то до добрива додають певну кількість цих радіоактивних ізотопів і перевіряють, яку кількість а, певного добрива було за, засвоєно певною тією чи іншою рослиною, відповідно, і перевіряють, чи можна ці, ці добрива а, використовувати, аби збільшити врожайність і так далі. Тобто в даному випадку це може бути індикатором. Тепер, використовувати радіоактивні ізотопи можуть як джерела гамма-випромінювання. Тобто це вже більше до е, галузі медицини. В медицині це застосовується особливо останнім часом надзвичайно широко, і це дозволяє проводити, м, проводити певного роду дослідження або ж певного роду е, якісь, е, можливо, е, операційні певні маніпуляції і так далі. Тепер дивіться, також радіоактивні ізотопи можуть використовувати для діагностики захворювань. Тобто діагностика захворювань, якщо, наприклад, людина має те чи інше захворювання, вона може звернутися до лікарні за допомогою спеціального обладнання та того ж самого, скажімо, гамма-випромінювання, можуть зробити ті, ті чи інші дослідження і виявити, чи хворіє людина чимось, чи ні, чи, наприклад, просто перевірити свій стан здоров'я, якщо це відбувається у плановому порядку. Ну і ще обговоримо деякі а, варіанти застосування радіоактивних ізотопів. Припустимо, радіоактивні ізотопи можна використовувати для того, аби визна-, аби визначити вік стародавніх предметів. Як це відбувається, якщо коротко? Дивіться, атмосфера Землі а, у своєму складі а, містить бета-радіоактивний ізотоп карбону чотирнадцять шість, що утворений з нітрогену. Значить, дивіться, ізотоп, е, ізотоп е, карбону е, у складі вуглекислого газу С О два, е, він поглинається рослинами і, відповідно, від рослин вже тваринами. Якщо рослина і тварина живі, то вміст цього карбону у їхніх, у, ну, у їхньому, так би мовити, або організмі, або у складі рослин, він є постійним, тобто константа, так? Якщо ж рослина і тварина гинуть, то, відповідно, радіоактивність карбону починає зменшуватися. Так само і зменшується бета-випромінювання, воно постійно зменшується. Тобто, таким чином, знаючи, що період піврозпаду карбону становить п'ять тисяч сімсот років, то якщо, припустимо, ми досліджуємо вік якогось надзвичайно старого дерева або, припустимо, того самого вік динозавра, то ми можемо подивитися, наскільки наразі в його, в його залишках, кістках, скажімо, є вміст цього карбону, скільки актив-, активних атомів, скільки активних ядер нуклідів залишилося в його організмі. І, відповідно, можна обчислити, яким був вік цього динозавра, скільки років пройшло з того моменту, як він, скажімо, загинув. І, відповідно, таким чином ми можемо визначати вік стародавніх предметів будь-якого роду. Значить, тепер дивіться, а для чого ще може застосовуватися гамма-випромінювання? Гамма-випромінювання може застосовуватися в техніці. І це надзвичайно важливо. Зараз поясню чому. Для цього є гамма-дефектоскоп. Для чого він потрібний? Гамма-дефектоскоп використовують, припустимо, якщо, наприклад, будується міст, І робиться певне зварювання якихось металевих предметів. За допомогою дефектоскопа можна перевірити, чи якісно було зварено той чи інший металевий предмет, чи ні. Тобто дефектоскоп усе бачить, гамма-випромінювання поглинається а, суцільно звареним металом а, по одному, а якщо у цьому металі є певні прогалини чи тріщини, то відповідно і гамма-випромінювання буде поглинатися по-різному. Це каже про те, що гамма-випромінювання в техніці надзвичайно є важливим, бо якщо б, якщо б не було б в нас, припустимо, цього а, такого прилада, як гамма-дефектоскоп, то, скажімо, якби міст зварили певну сваю неправильно і були певні а, прогалини чи тріщини, то цей міст міг би рухнути, що могло б призвести до великої кількості жертв, які би в даний момент проїжджали по цьому мосту. Тобто, ось, припустимо, де можна використовувати гамма-випромінювання в техніці. Також гамма-випромінювання можна використовувати, аби за допомогою радіації знищувати певні мікроби. Тобто радіація може наносити не лише небезпеку та певну шкоду, але ще й користь. Тобто, як за допомогою гамма-випромінювання знищують мікробів? Для цього використовують кобальт та цезій. Це можна побачити, припустимо, в лікарнях, тобто включають певні лампи, аби знищувати мікробів і так далі. Тобто це набуло також дуже широкого поширення у, як у промисловості, так відповідно і в медичних цілях і так далі. Тобто це те, де можна використовувати саме такі радіоактивні ізотопи і радіоактивні нукліди. Ну і звісно, куди ж без практики. Давайте на практиці розберемо одну задачу, яку я для вас приготував. Я її написав вже з розв'язанням, аби не гаяти час і скоротити час відео, але я все проговорю і все поясню. Значить, маємо таку задачу. У нас є йод сто тридцять один. Наявність початкова його атомів два помножити на десять у двадцятій степені. А, стала радіоактивного розпаду дев'ять цілих дев'яносто вісім помножити на десять у мінус сьомому степені секунд мінус першому степені. І час нам, нам, нам необхідно визначити, скільки його радіонуклідів розпадеться за шістдесят хвилин. Тобто це мета задачі. Не забуваймо час перевести у секунди і відповідно записати ключову формулу. В нас а, активність радіоактивної речовини дорівнює. А, значить, дивіться, сталої радіоактивного розпаду помножити на кількість, на початкову кількість атомів речовини. В нас відомо, що стала радіоактивного розпаду це дев'ять цілих дев'яносто вісім сотих помножити на десять у мінус сьомому степені. Відповідно, множимо на початкову кількість атомів цього йоду сто тридцять один, і після обчислень та множення в нас виходить ось таке число дев'ятнадцять цілих дев'яносто шість сотих помножити на десять у тринадцятій степені бекерель. Отже, в нас за одну секунду розпадається дев'ятнадцять цілих дев'яносто шість сотих помножити на десять у тринадцятій степені радіонуклідів.
Так як в нас запитали, скільки в нас радіонуклідів розпадеться за шістдесят хвилин, то нам необхідно кількість радіонуклідів, що були розпадані за одну секунду, помножити на три тисячі шістсот, бо в одній годині три тисячі шістсот секунд. Значить, ми множимо дев'ятнадцять цілих дев'яносто шість сотих на три тисячі шістсот, отримуємо сімдесят одну тисячу вісімсот п'ятдесят шість помножити на десять у тринадцятому степені. Переводимо число до стандартного вигляду, і в нас виходить сім цілих тисяча вісімсот п'ятдесят шість десятитисячних помножити на десять у сімнадцятій степені радіонуклідів. Таким чином, відповідь ми так і напишемо сім цілих тисяча вісімсот п'ятдесят шість десятитисячних помножити на десять у сімнадцятій степені радіонуклідів. Сподіваюся, цю тему мені вдалося вам пояснити. Якщо це так, напишіть про це в коментарях. Якщо є що додати, також, будь ласка, напишіть. Поставте лайк цьому відео, допоможіть його просунути до рекомендацій Ютубу. Якщо воно було вам корисним, то поширте його серед своїх друзів або знайомих. Дякую усім за увагу, до зустрічі на наступному уроці і гарного усім дня!